Гаражні ворота, металеві лави, сходи, радіатори та навіть сталеві опори під будівництво. Фарбуємо все емаллю три в одному прямо по іржі. А щоб обрати кращий варіант і не витрачати зайві гроші, порівняємо антикорозійну фарбу по металу ELEMENT з дещо бюджетним аналогом та дізнаємось, який ґрунт емаль краще вкриває поверхню. Наносимо емаль три в одному від ELEMENT на оброблену іржаву поверхню без попереднього ґрунтування. Спочатку фарбуємо в один шар. Як бачимо, покривна здатність у кожної з емалей різна. Емаль Стоп Іржа ELEMENT вже при першому нанесенні візуально максимально покриває поверхню. Наносимо наші матеріали в другий шар. Різниця очевидна. При невеликій різниці в ціні якість та структура фарби ELEMENT три в одному суттєво відрізняється. Маємо більш щільне покриття, швидке висихання, глянцевий блиск, захист від механічного впливу і корозії. Обирайте ідеальне співвідношення ціни та якості. І нехай ваша фарба по металу ELEMENT Стоп Іржа лягає як по маслу.